Знімаю відео, значить, самий бездарний майнінг — це куб. Якщо ви навіть зайшли і платно зайшли, то далі без того, щоб не платити, у вас не вийде нічого нафармити. От. Чи намайнити. От, треба це все купляти. Турбо треба докупляти, все треба докупляти, і це треба робити ще й постійно. Ось 2 дня я фармлю, покажу, що я нафармив. 1,01 куба. Це взагалі детский лепет. Якщо ви хочете реально нафармити, є інші такі от Miner. Непогано працює, швидко набирається дуже і дає багато блоків. Другий крутий Solohash. Тоже хорошо майниться і швидко. Поки ще зараз майниться, пізніше не знаю. Ну, тут довго набирається енергія. Тут не потрібно докупляти її, але реально вона хороший. Тут буквально я за тиждень вже 13 тисяч набив. Ну, зараз вже трохи впало. Все, BitUMine довго дуже майнить. Дуже довго енергія уходить. Набирається швидко, уходить довго. Якщо у вас апаратура слаба, нічого не вийде. Ссылки в описі або в першому коментарі. Кому потрібно, можете заходити.